Я занесла вже скільки від магазину, а скоро від начала года. Ну я хочу сказати, я б його взагалі не мила це листя. Мені так подобається воно. Це такий, знаєш, осінній, добрий ранок. Добрий. Е, це такий осінній, знаєш, як безпорядок. Ну класний, да? Але зараз ці листочки зайчик будуть у магазині, да, моя рідна? А?
Ні, я савочком збираю.
А я й не сумніваюся, що ти збираєш, хазяєчка моя. Ти знаєш, Танюшка, от я зайшла в магазин от учора, да? От викладка моєю рукою, чесно. От серйозно, я, ти знаєш, от, от моєю рукою. І саме головне, я собі не казала, як була, як, да?
Да, я побачила, ти мені показала, поставила, я подивилася, і так повинно бути.
Квітулечка моя, щас. Слухай, ну я за віником скучила, я дома теж так трошки замітаю. Дай нам совок і кульочок. А там мусор. З вечора, з вечора, до речі, мусор ми не виносимо. Ви це я забула вам що сказати. Ми все метаємо до магазину. Зараз зробимо з вами обзорчик. До речі, у нас в продажі буде сало. Да? Тут питають сало. Сало, солонину тут питають. Ну, так і спитають, у нас що не спитали, ми то й привезли. Ну, а що робити? Сало, солонинка, долечками воно порізане. Зараз вкусніше з привозу. Ви представляєте? Що ж у нас з привоза привезли? Ви напишіть побажання, хто живе в Яремче, хто хоче щось з привозу. Ви тільки скажіть, дивіться, ваше одне слово, що ви хочете, і завтра, післязавтра воно тут буде. Сало всі питають. До речі, дівчатка питають, що знаєте, що домашню колбаску. Я казала Юльці з Врадіївки, кажу, Юль, ну Юлька наша. Я кажу, давай, вона і дуже вкусна колбаса. Бери колбаску, свою, приїжджай. А що ні? Танюшка, Танюшка, що ще за питаєш?
Ну, що зараз напишуть.
Да?
Да.
Ну, сало солонина вже є, Танюшка, вже приходить. Тільки солонинка там іде по три штучки, а ми зараз е, зробимо по одної штучки. Три штуки там багато, кіло шістсот, це багато, да, Танюша?
Ну, може, хтось і захоче, що, люди ж питають.
Е, захочу що?
Три кіло і півтора кіло.
Чуєш? Е, замітаємо, значить, замітаємо метр на метр. Таня телефон держить, Костік кульок, світ мете, чуєш? Втроєм метем площадку. Ну, а що робити?
Це все хорошо.
Перший паузу з вами тут. Перший обзорчик з вами зробимо. Щас. Там уже чистота ідеальна. Поки я пішла за віником, то Танюшка там уже порядки навела. Слухай, листя, я хочу сказати, що я люблю, знаєш, що по ньому Костік, чуєш, я кажу, зараз сало солонинка, воно, напевно, багато буде, по кіло шістсот.
Костя.
Треба зробити, напевно, що?
Я вчора замела і таку взяла, як у цьому накидала, а таксист, да, а таксист стоїть.
Да, да. Отако, да? Зайчик, дивися, ну тобі жениться вже не треба, ти вже жена.
А дома під горіхом багато горіх. Та як то так? Я раніше любила палити, а так палив, знаєш, цей дим їдкий дуже, ми не палили, мама не розрішала. А так любить розпалити, знаєш, і воно тліє, ото тліє, ти сидиш, коли воно тріщить. А ми раніше тому на пляцку, е, до мене всі приходили костики, знаєш, палили костер, картошку кидали. Що, забереш? А що я буду робити? Хай заїли. Палили костер, чуєш, і та картошка, я її, я знаєш, любила, вона в сажі. І ото ми їли. Приходжу додому, Костя, отако, отако, чорна. Увечері пішли, е, увечері їли картошку, їли з картошки, захотіли кавунів. Пішли по городам красти кавуни. Потім прийшли, мамі, мамі мої розказали, мама мене спаскудила, дала пілюлі. Я лягла плачучи спати. І дві неділі не виходила з хати. От сьогодні у нас день, день розказів, да? Слухай, а що ні? Все інтересно. Чуєш, значить, п'ять чоловік про те молишся. I love you, да. Скільки у нас було квіточка роликів?
Три.
Добрий ранок. Добрий ранок з Яремча.
Доброе утро, да.
А завтра буде добрий ранок з Одеси вам. Будемо переговарюватися з вами, будемо каву утром пити. Ми вас наберемо, добре? І ви скажете I love you, а я тебе I love you. <laughs> До речі, скоро нашої квіточки день народження. А квітулька, квіточка, квітка, квітка. Ну я хочу тобі, Танюшка, сказати, що ти не думаєш, що якщо у тебе день народження і ти, тобі стає просто по паспорті на один рік більше. Ні, моя рідна. З кожним роком, диви, от в тому році ти була одна, в цьому році ти геть друга, Танюш. От хай даже нам напишуть наші підписники, Танюшка, вона помінялася, ну, от кардинально во всьому плані. В плані, от в плані, допустим, самої себе. А плюс цьому я хочу сказати, коли коло жінки хороший мужчина, то жінка міняється сразу. Но не одіваємо корону. Коло чоловіка, коли хороша жінка, то тоді все, огонь, огоньочок. Так давайте вип'ємо за хороших жінок і хороших чоловіків. I love you, I love you, I love you. А мамка, квіточка, а ти що заслужила? Квіточка.
Ні, я хочу сказати, я благодарна Богу за Костіка і ще благодарна за тебе і за Лесю. Ти знаєш, коли от ви мені як дві сестрички, коли ти от, ну, підняла, помогла, сказала, понімаєш, це велика, ну, буває і не раз. От я носила пенсію, мені там бабушка казала, не завжди, дитино, гроші важні, а буває, от ти підказала, сказала, помогла. Це дуже велика, я дуже благодарна тобі, Лесі, Костьку. Да, він в мене дуже хороший, я нічого не кажу, любимий. Но все одно, понімаєш, ну от я з Костіком не можу поговорити, то що з Лесею. От не можу, понімаєш, я дуже вдячна вам.
А если, а если б не Костик, а если б не Костик, ти і нас би не знала. Да.
Конечно, если не моя лапочка, я вас би не знала би. Знала би, прийшли б у мене сир купляти.
Ні, ну ви поняли, да? Ну давайте вип'ємо за те, щоб всі один одного знали, всі один одного любили, понімали. Це дуже важливо в нашому житті.
А я вам дякую.
Взаємопонімання всім. Квіточка війшла в азарт, ще включай, каже.
Да, да. Я ще хочу сказати велике спасибо. Да, ну, Кості це таке, благодаря Богові, но велике спасибо тобі ще за таку підтримку. Я не боюся. Мені треба було синові гроші, мені ніхто такі не позичив, як ти, на хату. Понімаєш, мені треба було Мені було тяжко, ти бачила, і одежі мені давала, і гроші давала, і усьо.
Танюшка, так, дивися, саме головне, ти хороша людина. Давай тобі чого, слухай мене, диви.
Ні.
Я тобі...
Ну, знаєш, добро, воно ніколи не забувається.
Саме головне, да.
Да. Я тільки прошу Бога, щоб в тебе все було хорошо, щоб тебе Бог ніколи не лишив, щоб ти була любима Богом. Все, зайчики, тобі спасибо.
І тобі спасибо. А я хочу вам сказати спасибо. Я хочу сказати за свою дружню команду. У мене дійсно, у мене немає, як ви кажете, ваші робочі, ваші раби. У мене є команда, дружня команда. І це дуже важливо. У нас немає тому, що хтось щось робить, хтось ні. У нас просто є дружня, прекрасна команда. Так, у нас не закінчиться кава, кава. А що робити? Я хочу вам ще сказати, знаєте що? Е, що от ви що, як там ваші робочі? У нас нема робочих, у нас є команда. У нас нема ділення в роботі. У нас нема не тільки ділення в роботі, а й ділення в людях. Он хай Таня скаже. У нас нема такого, що, помниш, Костік, у нас клієнт був, да? Дай мені бистро чорної ікри два кілограми, бо я спішу. А люди стоять, беруть одну паличку кролика. Нема і не буде ні між людьми ділень, ні між клієнтами, ні між роботою. Ніколи такого не буде. Саме головне бути людиною. Так я хочу вам сказати, що ми всі, е, знаєте, хороші по-своєму. В кожному є свій гець, в кожному є свої мухи. Я теж можу прийти на роботу з надутою мордякою, якось каже, знаєш, іди додому мені. Ну правда. Ну я це завжди кажу, ви знаєте, ось ось стукнула, да, воно буває, виходиш додому, що це тяжко. Але коли стукнули на роботу, улыбка на лиці і знаємо. Навіть з дому ми вийшли і говоримо, все буде добре. То, що в нас робиться вдома, хай воно робиться. А то, що ми йдемо летящей походкою, ти вийшла із дому. Гарного настрою. Чули мене?